чотирнадцятого грудня в Україні згадують тих, хто брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Цього дня у дві тисячі шостому році президентом України був підписаний відповідний указ. Більшість чорнобильців називають чотирнадцяте грудня Днем ліквідатора.
чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року урядова комісія було прийнято рішення, що аварія на ЧАЕС в основному була ліквідована. І саме цей день вважається в історії, в історії України як день перемоги над мирним атомом. Ми пам'ятаємо про чорнобильців не тільки в цей день, не тільки тоді, коли двадцять шостого квітня почалася велика техногенна аварія, а ми повинні пам'ятати про них постійно і системно.
Свою перемогу над радіацією ліквідатори почали відзначати у грудні вісімдесят шостого. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому звернулися до керівництва країни із проханням започаткувати день вшанування учасників ліквідації Чорнобильської аварії. Державного визнання тоді день не набув, хоча й почав відзначатися установами та організаціями. Із набуттям статусу на поверхню вийшли проблеми низьких пенсій та, власне, самого статусу ліквідатор аварії на ЧАЕС. Ці проблеми залишаються актуальними і на сьогоднішній день. Людей, які ціною власного здоров'я та життя врятували землю від страшної трагедії, згадували і в Бердичеві. За останній місяць місто втратило Романа Зюльківського та Миколу Козачука, смерть яких пов'язана із роботами у Чорнобилі. Про них та про інших наших земляків-ліквідаторів говорив Іван Осіпчук.
В першу чергу там працювали працівники пожежної охорони, це наші колеги. Сьогодні вже два з них немає. А подальше була робота не тільки працівників пожежної, там працювали камінщики, електрики, водії, сантехніки. Всі приймали участь у зведенні саркофагу для того, щоб закрити реактор, щоб не було далі розповсюдження радіації по всій території.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому смертоносний удар стихії прийняли на себе звичайні люди. Квіти та пам'ять у серцях мільйонів – це лише невеличка частка того, чим українці можуть віддячити їм за цей подвиг.